Українці можуть залишитися у Німеччині навіть із простроченими документами. Вітаю вас, шановні друзі. Цікава у нас виходить ситуація. Якщо ти не потрібен своїй державі, точніше як, ти їй потрібен лише тоді, коли треба йти воювати. Твоя держава обмежує тебе в твоїх законних та конституційних правах, то знаходиться і інша держава, яка каже: слухай, ну окей, якщо ти там не потрібен, ласкаво просимо до нас. Представник Берлінського сенату заявив, що українські біженці зможуть залишитися в Німеччині навіть із простроченими паспортами. Він додав, що надання чи продовження українським біженцям тимчасової посвідки на проживання в Німеччині не передбачає обов'язкової наявності у них чинного паспорту України. Головне, щоб у німецької влади була хоча б якась можливість встановити особу. Більше того, він заявив, що якщо консульства України відмовляються видавати паспорти українцям, то українці зможуть отримати у Берлінському земельному управлінні у справах іноземців проїзний документ для поїздок за кордон, який замінює паспорт. Так, ці документи будуть видаватися не всім підряд, а лише тим людям, яким дійсно треба кудись виїхати. Але в будь-якому випадку країна Німеччина, до якої ти ніколи не мав ніякого значення, допомагає тобі набагато більше, ніж твоя рідненька батьківщина Україна. Я опублікував цю заяву на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, як бачите, в Європі доволі таки широкий спектр поняття демократія. Польща та Литва заявили, що вони готові передавати українців Україні. Вони не кажуть, що напряму будуть прям депортувати, але вони будуть зрізати виплати, десь когось не будуть брати на роботу, тобто будуть створювати умови для того, щоб українські чоловіки повертались в Україну. Ну а Німеччина, в свою чергу, каже: ну добре, хлопці, якщо ви там не потрібні, ласкаво просимо до нас. Я от тільки чекаю, коли цей придурочний Кулеба скаже, що Німеччина зриває в Україні мобілізацію.